І так, десяте місце. E Q C. Це електричка від Mercedes-Benz. Чисто кровна така електричка. Всього E Q C у нас зараз є шістнадцять штук. Привезено в Україну. Е, і того. Переходимо. Найдешевший E Q C шістдесят тисяч, у мене шістсот, ну вони трошки, бачите, вже підняли його на двісті доларів, став дорожчий. Отака от ціна машинки. Ну, вид мені особисто подобається. Він дуже респектабельний, дуже класненький такий видон у неї. Бачите, вона, по суті, в кузові, можна сказати, від E Q C. Вид у цієї машинки зачот. Мені подобається. Я не знаю, як кому, хто гурман, хто естет, але мені навіть найдешевший автомобіль, який у нас є, E Q C, він мені подобається. шістдесят тисяч шістсот доларів, можна сказати, що він коштує у нас. Ну, тим не менше, машинка прикольна. Долистаю зараз до середини, щоб ви побачили, як виглядає середина. Бачите, тут іде комбінація. Салон тут не найдорожчий. Всередині тканина, по боках йде штучна шкіра Artico, це мерседесовський кожзам. Ну, дуже він високої якості, в моїй машинці такий самий, і я дуже радий, бо це класна річ. Долистали ми сюди. І так, переходимо, глянемо, а яка ж у нас найдорожча машинка, скільки вона коштує. Якщо ця шістдесят тисяч вісімсот, то тепер беремо дорогу. Із них дорога-дорога. І так, це у нас нереальна тачка, її ще нема. А оця вже, як би, будь здоров. І замітьте, чотириста вісім кінських сил, сімдесят три тисячі шістсот доларів. Отакий от красень у нас. Я зразу вам його тут трошечки помотаю, щоб ви бачили. Ззовні він, ну, принципово не відрізняється за виключенням кольору. Але ми ж розуміємо, що це Mercedes, а Mercedes любить машинки на фаршировувати дорогими опціями. От бачите, якщо там був салончик у нас простий, то тут у нас, звісно, що машина потужна, що дуже борзий крутий салон. Оце натуральна шкіра, напа найвищої виділки. Коли сидиш в цьому автомобілі, то сидиш так само, як сидиш ніби в С-класі. Ну, блін, я сидів, я їздив, я вам скажу, це треба відчути. Там один запах заходиш, от, коли сидиш, закриєш очі, то відрізнити, що ти сидиш не в С-класі, ну, хіба що по посадці, і то навіть посадку можна як в S, ну, таку лежачу зробити. Бачите, підігрів, вентиляція, ну, дуже дорога, розкішна козирна машинка.
Ну, мені подобається цей автомобіль. Все тут по ньому зачот, бачите, карти виводяться. Ось, бачите, Київ у нас. Ну, класний, цікавий автомобіль. Бачите, камери триста шістдесят на ній є на цій машині. Ну, тобто, все-все-все в ній при собі в цій машині. Ось такий у нас зачотний, дорогий, за сімдесят три тисячі шістсот доларів. E Q C. Класний, класний, класний. Тобто питань взагалі немає. І